Далі до ситуації на фронтах. сто тридцять шість бойових зіткнень зафіксував Генеральний штаб на фронті доби минулої. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там окупанти атакували сорок разів. двадцять вісім на північно-слобожанському і Курському напрямку, по п'ятнадцять штурмів українські захисники відбили на Торецькому і Новопавлівському. чотирнадцять атак на Лиманському, тринадцять на Краматорському. Андрій Отченаш долучається до розмови. Це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які набир-, наближають нашу перемогу, слава теж. Набирають одразу люди номер картки або сканують ку ар-код. Певно, що знають, що маємо виконати складну частину від слова «наскладати», для того, щоб у вас була проста, зрозуміла дія нищити, захищати, обороняти безпосередньо в зоні бойових дій. А тепер від красивих фраз до дуже зрозумілих і практичних. ку ар-код і номер картки на потреби бригади «Рубіж». А що ми збираємо? Важкі бомбери для вашої бригади. Скільки? Чого? Навіщо? Вже маєте, вже випробували або тільки тестова штука буде?
Власне, важкі бомбери ми використовуємо вже достатньо добре і достатньо довго. Тому, перш за все, дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, і дякую кожному українцю, хто допомагає нам, хто донатить, хто, незважаючи ні на що, не опускає руки і допомагає силам оборони України, в тому числі бригаді «Рубіж». Наразі ми використовуємо великі дрони в двох основних завданнях. Перше завдання – це безпосередньо знищення особового складу противника дуже великими боєприпасами. І це дійсно допомагає навіть зривати штурми. Були ситуації, коли завдяки е, певним діям ми знали, де знаходиться велика кількість військовослужбовців Російської Федерації, і за одну ніч завдяки великому коптеру знищили двадцять п'ять військовослужбовців Російської Федерації. І це надзвичайно ефективно. При тому противник не зміг зайти до наших позицій і не зміг проводити штурмові дії, що є для нас цінним, адже для нас найціннішим є, перш за все, це життя особового складу. А друге, це перш за все логістика, це те, що наразі проводиться найскладніше, те, що, можливо, раніше можна було використати ногами, наразі це все робиться безпілотними авіаційними комплексами. Знову ж таки, для того, щоб берегти життя хлопців і для того, щоб швидко доставляти і їжу, і воду, і боєприпаси на позиції до піхоти. Відповідно, дуже прошу долучитися до наших зборів, дуже прошу підтримати нас в цьому, адже це, перш за все, життя і здоров'я наших хлопців на лінії бойового зіткнення.
п'ять мільйонів – це мета, мільйон сімсот одинадцять тисяч гривень було на банці, коли ми стартували. Ті люди, які докинули вже понад десять тисяч, дякую вам. Долучайтеся, зупинятися немає опції взагалі, в принципі.
Дякую.
І тоді, коли вам військовий каже дякую за те, що ви даєте йому можливість нас з вами захищати, мені здається, що Це ще один привід задонатити. Добре спали – донатимо, погано спали – донатимо, не спали – донатимо. Все дуже-дуже просто. Андрію, все дуже-дуже складно на Сіверському напрямку, там, де ви зараз знаходитесь. Що маємо розуміти безпосередньо про бойову ситуацію, а не про карту, бо карта – це одна справа, що в полях.
Противник намагався штурмувати із технікою наші позиції нещодавно, але був знищений. Насправді, такі штурми нам подобаються значно більше, адже вразити техніку противника легше, ніж вразити мотоцикли. В основному вони штурмують на мотоциклах і штурмують там від чотирьох до десяти-п'ятнадцяти мотоциклів. При тому, дійсно, вони зовсім змінили свою тактику бойових дій, вони тепер застосовують велику кількість саме штурмових дій на мотоциклах, і чим це складніше. Якщо їде, умовно кажучи, одна техніка, вразити її і артилерією, і протитанковими засобами, і еф пі ві-шкою значно легше, ніж той самий мотоцикл, який може швидше їхати, який може десь проскочити і так далі. Знову ж таки, на одному мотоциклу може їхати максимум два військовослужбовці Російської Федерації. На техніці російські, російські офіцери напихують просто велику кількість м'яса, яка при ураженні протитанковим засобом або еф пі ві просто красиво розлітається. Відповідно, штурмові дії не доводяться до фіналу, так як це планують російські офіцери. Коли штурмують мотоцикли, так, деякі військовослужбовці Російської Федерації дійсно падають, але тим не менше вони намагаються зробити максимально швидкий бліцкріг, проїхати наші перші позиції, наші перші лінії оборони і десь умовно закріпитися. Тобто тепер вони діють зовсім по-іншому, вони не намагаються забирати поступово посадку за посадкою якусь певну позицію. Вони намагаються, перш за все, максимально далеко проїхати, а там вже на авось, як пощастить або як не пощастить. Що нам це показує? Це показує, що офіцерський склад Російської Федерації абсолютно байдужий до свого особового складу, їм дійсно повністю абсолютно байдуже на військовослужбовців Російської Федерації. Основне це те, що буде на карті, і їхнє просування на карті. Тому дев'яносто відсотків цих штурмів вони є абсолютно невдалими, і нашою бригадою «Рубіж» знищуються ще на під'їздах. Але за рахунок того, що їде, наприклад, двадцять мотоциклів, на яких сорок військовослужбовців Російської Федерації при штурмових діях, уразити їх значно важче, ніж якби вони їхали на чотирьох-п'яти одиницях техніки. Тобто це показник того, що вони змінюють свої методи штурмових дій і намагаються їх якось умовно модернізувати. Чи робоча це схема, чи ні, однозначно наразі, як би дивно це не звучало, вона є ефективнішою, ніж штурми на техніці, але це призводить до неймовірно великих втрат Російської Федерації. Знову ж таки, що є показником того, що росіянам абсолютно байдуже на те, скільки російського м'яса загине на, на нашій землі.
Очевидно, що байдуже. І тут питання у тому, щоб максимально зберегти наших, панове, важкі бомбери, важка штука, яка потрібна нашим для того, щоб їм було легше. п'ятдесят п'ять тисяч гривень вже крапнуло. Вітаю вас з тим, що ви вже зробили класну ранкову справу.
Дякую.
Андрію, припиніть дякувати, бо я реально завжди не знаю, як реагувати мені на це. Я серйозно, бо я маю тримати обличчя, а тут виявляється, що ви мені дякуєте за те, що я сьогодні прокинулася, випила чаю. А ви не гарантія, що пили чаю останній тиждень. Давайте будемо відверті. І не факт, що ви зробили ті гігієнічні процедури, які є притаманними і абсолютно нормальними зараз нам тут. І не факт, що всі ваші написали смс тим, кому хотіли би написати. І не факт, що всі встигнуть написати. Давайте будемо відверті. Тому не дякуйте мені, бо е, е, в такому разі ми всі всією країною почуваємося дуже дивно. Е, наскладати. Ми мусимо наскладати вам грошей. Давайте до серйозного. Ваш колега Сергій Флеш написав буквально напередодні цієї ночі, що вперше зафіксовано дрон з використанням елементів, російський я маю на увазі, з використанням елементів штучного інтелекту, йдеться про машинний зір. Що ви знаєте про це? Чи ви готові до такої штуки? Чи ви бачили аналогічні штуки у вас на напрямку?
Це насправді дуже велика проблема, адже е, мало того, що з'явилися на фронті дрони на оптоволокні, які не можна вразити систему радіоелектронної боротьби, і вони намагаються знищувати нашу, нашу логістику. Е, дрони з штучним інтелектом, умовно з донаведенням або там з тим роботизованим зором, це дійсно ускладнення через те, що навіть з системою радіоелектронної боротьби вони можуть закріпитися на цілі і мають більшу можливість уразити її. Тут же залежить від якості безпосередньо цього машинного зору. Е, і бригада «Рубіж», в тому числі Сили оборони України, теж намагаються застосовувати подібні засоби, але це все насправді дуже дороговартісна річ. І дороговартісна вона, власне, в тому напрямку, що знайти якісний штучний інтелект дуже важко, який буде працювати саме при подавленні систем радіоелектронної боротьби дуже важко. Адже, незважаючи на велику кількість дронів на оптоволокні, це не перевершує навіть тридцять відсотків всіх використань безпілотних авіаційних комплексів. Тобто сімдесят відсотків це все одно дрони на тих самих різних частотах, які продовжують знищувати противника, які продовжують наносити ураження, які знищують безпосередньо особовий склад Російської Федерації.
Я правильно розумію, що зараз наш запит на класну програмну, класне програмне забезпечення, яке зробить наші дрони, далеко бачу, далеко бачу, далеко чую, далеко лічу і добре гачу, а друге – це про кількість.
Однозначно. Кількість і якість – це насправді основа через те, що в Російської Федерації є е, великий Плюс для нас це те, що не всі дрони Російської Федерації є якісного виробництва. І в порівнянні я вважаю, що якість українських дронів і водночас якість українських пілотів, вона на голову вища, ніж якість російських дронів і якість російських пілотів. І е, найдивніше це те, що головним досягненням в цьому є той факт, що був період часу, коли в українських пілотів просто не було дронів. І кожен дрон нами використовувався абсолютно старанно, з максимальним бажанням уразити противника, тому що іншого дрона в той період часу могло не бути. Наразі ситуація значно краща, звісно, і державою, і завдяки волонтерам, і завдяки таким зборам ситуація значно покращується в кількості саме безпілотних авіаційних комплексів. Але, на жаль, цього досі недостатньо, і е, я впевнений, що і якість, і кількість буде збільшуватись.
Сьома ранку, і ми дякуємо Андрію Отченашу і кажемо, що зробили разом класну справу, плюс сто тисяч гривень. Не зупиняйтеся, панове, потрібно п'ять мільйонів.
Дякую.
Вам спасибі, Андрію.